Друзі, всім привіт! Вітаю вас в місті Радехів Львівської області. Пам'ятаєте, минулого року приблизно в цей же самий час ми знімали для вас ролик, де показували найбільшу в Україні дахову сонячну електростанцію для власного споживання. Її потужність на той момент складала 530 кВт. Сьогодні ми запускаємо в експлуатацію сонячну електростанцію потужністю 725 кВт.
Сонце світить, гроші капають.
Цей об'єкт цікавий саме тим, що тут поєднано два абсолютно різних виробництва. Так, Радехів Біоферм займається вирощуванням свинини, а Мебель-Сервіс займається виготовленням меблів для експорту в Європейський Союз. У квітні 1998 року було засновано ТОВ «Мебель-Сервіс», яке спеціалізується на виготовленні корпусних меблів. Основним завданням товариства було і залишається створення недорогих, але якісних меблів для різних верств населення, щоб ціна на них не перевищувала можливостей покупців. Якість продукції – одна з пріоритетних складових роботи підприємства. Останнім часом в Західній Європі стрімкими темпами зростає потреба в натуральній продукції. Компанія «Мебель-Сервіс» на вимогу покупців в цьому році значно збільшила деревообробку та перейшла на виробництво нових видів продукції з якісних порід деревини, таких як дуб та бук. На даний час на підприємстві працює 1385 чоловік. Всі працівники отримують гідну заробітну плату та повний соціальний захист. Ось таких цехів на території конкретно цього заводу близько 10. Знайомтесь, директор та власник фабрики «Меблі-сервіс» і Радехів Біоферм Лящук Юрій Володимирович. Доброго дня, Юрій Володимирович.
У нас два направлення – це є меблі, деревообробка, то є мебель-сервіс, ну, біоферм і екоферм – це є свинарство. Мебель-сервіс має три об'єкта, свинарство теж має три об'єкта. На одному із об'єктів ми вирішили поставити дахову сонячну електростанцію для власних потреб, щоб бути забезпечення, щоб було, значить, енергії, ну і, звичайно, значить, щоб економити власні якісь ресурси, де є свобідні площадя, і вони не використовувалися. Ми сіли, порахували, що на сьогоднішній день окупність таких панелей для власних потреб мала би бути звернутися максимально до 5 років. Так? Ми маємо на сьогоднішній день на зелений тариф біо ТЕЦ, яка виробляє 2,2 МВт Потужності 9,5 МВт тепла. Ну, звичайно, значить, зараз зелений тариф проплачується не так, як би хотілося, а електрику ми все рівно використовуємо, і навіть там в деякій частині нам не вистачає електрики іменно в денний період. Вночі нам вистачає, в денний не вистачає, тому ми один одним будемо капельку компенсовувати.
А як ви вибирали поставщика? Був якийсь тендер у вас, мабуть?
Ні, я просто позвонив до знайомих, які вже вами користувалися, це група ОККО, сказали, що вроді би все добре.
Дуже цікаво, тому що ОККО побудували багато сонячних станцій, роздали різним підрядникам. І тобто серед цих підрядників ОККО порекомендувало саме нас, так? Приємно таке чути. Отже, ми маємо загальну потужність сонячної електростанції 725 кВт. Загальна кількість модулів Тріна 1331 штука. Розміщені панелі по скату даху на кріпленнях з оцинкованого профілю. В даному проєкті ми використали 6 інверторів Sun 2000 від Huawei потужністю 100 кВт кожен. Для надійності і естетичності весь кабель вкладено в лотки. За допомогою Huawei Smart Logger виконується моніторинг роботи даної станції. В режимі реального часу з будь-якої точки земної кулі можливо спостерігати за енергоспоживанням підприємства і генерацією сонячної електростанції. Також моніторинг дозволяє вести статистику роботи електростанції на всьому проміжку її роботи, відслідковувати аварійні ситуації і рахувати реальну економію. Що б ви могли сказати тим підприємствам, які б хотіли, там, планують встановлювати або взагалі просто цікавляться цією тематикою?
А що я можу їм сказати?
Порекомендувати.
Ну, є свобідні кошти, їх треба вкладати. Тобто на сьогоднішній день окупність 5 років це не є зовсім погано. Так? Плюс до того, значить, це не є біотец, де потрібно постійно в неї вкладати біомасу. Так? Тобто сонячна станція, сонце світить, гроші капають. А в біо ми мусимо купляти щепу. Щепа на ринку пішла дуже-дуже догори, значить, це генерація біо ТЕЦу на сьогоднішній день дуже-дуже невигідна. Зимою, коли ми будемо відбирати багато тепла, вона буде цікава. А літом, коли ми практично не відбираємо максимум 10%, то вона зводиться практично до нуля.
Тобто саме той фактор, що сонячну електростанцію не потрібно обслуговувати, от і ключовий такий фактор, так?
Не потрібно в неї вкладати сировину для того, щоб вона працювала. Вона працює за рахунок сонця. Плюс до того ми працюємо на власні потреби і ми не чекаємо, поки нам держава верне гроші. Ми ту енергію, яка виробляє сонячні батареї, використовуємо для власного виробництва. Будуть свобідні кошти, звичайно, ми зробимо ще й другий етап, тому що в нас При тому всьому, що ми поставили, в нас задіяно максимум 20% дахової площі. Так? Остальна площа свобідна.
По вашому підприємству також цікаво дізнатися, можливо, чим ви пишаєтесь на вашому виробництві, на одному, на іншому.
Чим пишаємося? Тим, що ми в цей воєнний період не скорочували людей. Да, звичайно, наші прибутки дуже сильно впали, але ми стараємося зберегти колектив. Дійсності багато людей забрали в армію, але, значить, ні одної людини ми не скоротили.
Ну, тоді наступне питання, як саме війна вплинула на ваше підприємство, на роботу вашого підприємства?
Ну, звичайно, що Східна Україна у нас перестала купляти мебель, постачання перейшло в іншу форму, ніхто вже не дає на термін оплати, тільки предоплата, а наші покупці, звичайно, хочуть термін оплати мінімум 30 днів. Це вибиває оборотку, яка є на підприємстві. Ну, тому мусимо користуватися кредитами, бо інакше ми не зможемо триматися на плаву для того, щоб втримати цей об'єм виробництва і оборот фірми, який є на сьогоднішній день.
Взагалі, щось можете сказати по роботі з нашою компанією, як ми там монтаж, у вас якісь там, можливо, запитання виникали?
Ніяких немає претензій. Тобто приїхали, зробили, уїхали.
Ну, вам показували вже моніторинг.
У мене є в телефоні.
Я бачив, за перший день у вас було 5 МВт власної генерації. Тобто досить така приємна цифра, яку відразу можна перемножити на тариф і рахувати.
Так. <laughs>
<laughs> Друзі, як хотілося підсумувати цей випуск. І як рівно рік тому ми запускали найбільшу дахову сонячну електростанцію для власного споживання, цього року ми ставимо нову планку. Цього разу це 725 кВт. Минулого разу це було на сході України, в Харківській області. Цього разу це місто Радехів, Львівська область. Але самим важливим є те, що ми вкотре переконуємо, що свою роботу потрібно робити так, щоб твій клієнт не просто до тебе повернувся, а порекомендував тебе своїм друзям. Саме для цього ми знімаємо наші випуски, тому що ми пишаємося кожним виконаним нами проектом. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові випуски і бути в курсі наших нових проектів.